За відсутності яких документів під час керування автівкою можна нарватися на штраф від 425 гривень до 20 400 гривень. Вітаю! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас з вами сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого темі змінам у чинному законодавстві, ПДР, податковому, митному законодавстві та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. Сьогоднішнє відео – це швидше нагадування, да, але з доволі-доволі неприємними наслідками та цифрами. І да, до речі, останнім часом, я не знаю, що в нас відбувається у наших законотворців, у наших можновладців, це якась феєрія, якийсь водоспад нових законів, законопроєктів, збільшення штрафів. Я не знаю, що там вони вигадують, і головне, що вони дивляться на Європу, а не дивляться, що треба краще для нас, вони просто дивляться, а що десь хтось чомусь як. От. Треба дивитися на чуже. Але про це ми поговоримо з вами трохи в іншому відео. Подивимося, що раніше вийде. Сьогодні в нас з вами головна теза – це штрафи за відсутність безпосередньо водійського посвідчення під час керування автівкою або за те, що у вас немає посвідчення, посвідчення є, але немає певної категорії. І так, всі звикли, що зараз багато хто от уже полагається на Дію, що в мене всі документи є у додатку Дія, і водійське посвідчення, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, і навіть страховка може бути в електронному вигляді. Мені взагалі можна з собою нічого не возити. До речі, нагадаю, що за чинним законодавством усі водії мають з собою мати три основні документи. Водійське посвідчення, посвідчення певної категорії, да, транспортного засобу, яким ви керуєте, свідоцтво про реєстрацію цього транспортного засобу та, звісно, поліс страхування автоцивілки. Так, добре, все це зрозуміло, але йдемо до посвідчення. Ви його забули з собою взяти, а телефон у вас не працює, чи сів, чи немає мережі, чи не можете подивитися, відкрити в електронному вигляді ваше водійське посвідчення. Воно у вас є, але надати фізично, фактично є, але фізично його надати інспектору ви не можете. Без питань, 425 гривень відразу. Ляп. Добре, йдемо далі. Якщо ви керуєте транспортним засобом, а у вас немає певної категорії. До речі, наскільки мені відомо, я ще нічого не плутаю, да, то свого часу ще у 22-му році оці обмеження суто на військовий час, але, підкреслюю, я можу зараз помилятися, і це може було вже відмінити. Тому, друзі, просто як таку загальну інформацію це маєте, що на цей час дозволено було керувати водіям, які мають категорію Б, і якщо вони в змозі, якщо вони нормально можуть керувати впевнено автівками іншої категорії, наприклад, тієї ж самої цешки, або там автівка з причепом, то вони можуть керувати цими транспортними засобами суто під час бойових дій, під час війни, і це особливо і волонтерів стосується, якісь там перевезень у гуманітарних, з гуманітарною метою, з військовою метою. Але це не є норма закону. Це було якесь таке своєрідне розпорядження ще у 22-му році. Чи діє, чи не діє воно на сьогодні, чи його вже відмінили, я вам сказати не готовий. Але у законі цього не прописано 100%. Це було як такий собі невеличкий додаток, швидше маючий рекомендацію для співробітників поліції заплющувати очі на такі порушення. Ну, швидше за все, якось так. Це було ще у 22-му році. Ми розібрали з вами, якщо у вас немає посвідчення, воно фактично є, але фізично ви його надати не можете. 425 гривень. Якщо у вас нема посвідчення певної категорії, да, тобто ви маєте водійське посвідчення, вас водій не вилучав, ви навіть його з собою маєте, але воно у вас не тієї категорії, що потрібно. Штраф 3400 гривень. І найбільший штраф – це за те, що якщо ви були позбавлені водійських прав колись, да, і ви їх не відновили, там, за рішенням суду вас їх відібрали, і ви повторно сіли за кермо, не маючи водійських прав, то у цьому випадку штраф 20 400 гривень. Якось так. Ну, що я можу сказати? Стосовно, давайте почнемо з кінця. Стосовно третього, так, я з цим повністю згодний. Якщо людина або взагалі не має водійських прав, ну, фізично їх не існує, вона їх ніколи не отримала і сідає за кермо, або, ну, це дійсно може бути халепа. Або в неї їх позбавили, ну, швидше за все, за що позбавляють? Або за п'янку, або за дуже суттєве ДТП з пораненими, загиблими і таке інше. Да? Тобто це якесь дуже суттєве покарання за вироком суду. Тому дійсно я от підтримую такі моменти. Що стосується, це третього моменту. Що стосується перших двох, ну, давайте розіберемо в зворотньому порядку. І інша категорія. Якщо людина, ну, особливо от зараз, да, під час війни, має досвід, має можливості і необхідно у гуманітарних, військових або якихось там інших, з якою іншою метою вести вантажівку у людини, як їй лише є права категорії Б, та й багато навіть може бути і автівок, які по факту не є великою вантажівкою, але є там щось великий бус такий собі, да, який її переважає вагою повною 3,5 тонни, і, звісно, він вже йде під категорію С. Да, і людина спокійно може його опанувати без будь-яких питань. Треба їхати. І от на сьогодні, да, я вважаю, що якщо дійсно діє оце розпорядження, оцей такий бонус під час ведення бойових дій, під час війни, що заплющувати очі, не штрафувати водіїв, які мають легальні діючі права категорії Б, якщо вони керують якимось іншим транспортом, то їх не чіпати. Суто зараз. Ну, я швидше це підтримую. Хоча, звісно, на мирний час, на післявоєнний час, звісно, що це не має бути, і людина має отримати певну категорію. Це не просто так було введено. Ну, а от по першому пункту, це найбільш суперечливе питання, оці 425 гривень, моя особиста думка. Так, да, людина забула вдома посвідчення, може таке бути. В людини сів телефон, розрядився, чи немає інтернету, чи там будь-що, да, але вона не може показати у Дії свої права. Але ж у співробітників поліції в них є майже завжди планшети, в них є доступ до бази даних, і вони спокійно можуть перевірити, що у даної особи на сьогодні є видане водійське посвідчення, воно дійсне, його ніхто не вилучав, але так людина забула. Да, буває таке. У сучасному світі, у розгалуженій мережі інтернету, у всіх додатках, у тому, що все цифроване, ну, я вважаю, що це взагалі не проблема для співробітника поліції удостовіритися і перевірити, що так, ці водійське посвідчення, воно дійсне, воно є, і ну забула людина, так, і не може надати у електронному вигляді. Тому я вважаю, що це перший пункт, ну, як би то воно занадто. Це якось так, це мої особисті думки, особисте враження. Далі вже чекаю на ваші коментарі, залишайте підпис під цим, чи під будь-яким іншим відео, що ви взагалі вважаєте і ваші думки по цього питання. І з цього великого штрафу, якщо людина сідає вже як та, яка позбавлена водійських прав, да, штрафи до 20 400 гривень, і оці штрафи, якщо у людини немає певної категорії, да, чи взагалі вона забула вдома водійське посвідчення. Мені дійсно цікаві ваші думки. А на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. Та, звісно, що до нових зустрічей в ефірі. З вас лайки, вподобайки, підписка на канал, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб отримати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Якось так. І все буде Україна. До нових зустрічей в ефірі.